Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. На зв'язку Василь Хмаренко. Я вже більше 10 років займаюся маркетингом і продажами. І останні 2 роки я займаюся тим, що будую воронки на основі освітнього бізнесу і приводжу реальних клієнтів в бізнеси типу нерухомість, консалтинг і багато-багато інших. Сьогоднішня наша тема – це створення міні-курсів або продуктів тріпвайрів від ідеї і до перших покупок за 10 днів. Тобто я з вами буду ділитися покроковою структурою, як я це роблю в абсолютно різних нішах і які результати ви можете отримати, якщо будете повторювати за мною. І в кінці я дам вам покроковий алгоритм і структуру, як ви це зможете впровадити в себе. Знову ж таки, немає значення абсолютно, чим ви займаєтеся. Це може бути як продаж товарів, так і продаж послуг, так само це може бути і освітній бізнес. Що ж, давайте розбиратися. Мінік або Tripwire, що це таке? У нас сьогодні ці два слова будуть повторюватися постійно. Якщо дуже коротко, то це як практичний онлайн-продукт або не обов'язково онлайн, тобто ви можете це робити і як послугу за невеликі гроші, це може бути і товар за невеликі гроші. Наша основна ідея заключається в тому, щоб людина почала з нами взаємодіяти і зробила з нами першу транзакцію. Рівень довіри і рівень якості таких клієнтів є в рази вищий, ніж коли ви просто роздаєте щось безкоштовно. В мене є інше відео, де буде якраз про створення контентних оферів. Можете подивитися десь тут або тут. А сьогодні ми будемо говорити саме про недорогі платні продукти, як їх створювати і як ви їх можете використовувати, щоб збільшувати свої продажі. Отже, як додавши всього один маленький елемент у маркетинг свого бізнесу, ти можеш обійти абсолютно всіх своїх конкурентів. Я маю на увазі продукт Tripwire. Які ж його переваги над звичайною рекламою в лоб? Перше, це є безкоштовна сегментована аудиторія, яка відреагувала вже на ваш офер і окупила витрати в день знайомства з вами. За кілька днів дізнається про експертизу вашої компанії і сформує довіру до вас. Третє, ліди готові до покупки вашого основного продукту чи послуги. Отже, тепер давайте розберемо детальніше, яка структура працює для створення міні-курсів. Перше – це біль. Від цього взагалі треба відштовхуватися. Наприклад, в заміській нерухомості, проект, яким я займаюся вже більше року, основна біль інвестора заключається в тому, куди ж вкласти свої гроші, щоб не чекати окупність, як в квартири 15 років. Так? І заголовок там відповідний. Наступне – це програма.
Болі, з якими стикаються ваші клієнти. Ви маєте запакувати в цей продукт біль, яка виникає у вашого потенційного замовника щодня, з якою він ходить, яку він постійно обдумує. І якщо вона буде всередині, то такий продукт, скоріше за всього, буде користуватися дуже хорошим попитом. Третє – це є офер. І як його писати, знову ж таки, я склав для цього окреме відео, ви можете його переглянути, десь воно буде тут або за посиланням внизу. Четверте, власне, реалізація. Для того, щоб зробити класний мінік, нам потрібно декілька елементів. Зробити гарний продаючий лендінг, налаштувати рекламу, яка буде чіпляти нашу цільову, створити бот, в якому будуть видаватися матеріали, а скоріше всього це буде відео, тому що воно зараз найкраще працює, не PDF, не якісь там чек-листи і так далі. Це має бути класне відео з гарною картинкою, гарно зняте, де, власне, оця цінність від вас буде донесена. Таким чином, ви набагато швидше побудуєте оцю довіру з вашою аудиторією, і вони будуть охочіше з вами взаємодіяти потім. П'яте. Обробка і продаж основного вашого продукту. Як я вже казав, наш міні-курс або будь-який Tripwire, він не є для того, щоб ви на ньому заробляли. Він є для того, щоб підготувати вашого замовника, вашого покупця до того, що з ним буде відбуватися далі. Ми можемо згадати салони автомобілів. Так, звичайно, це безкоштовна послуга, але не всі прийдуть в салон Ягуара чи Мерседеса. Це має бути певний рівень, тобто вони вже заплатили наперед і вам, скоріше всього, не проведуть тест-драйв, якщо ви приїхали на, я не знаю, якомусь старенької Тойоті. Машина за 100 тисяч доларів, вони будуть вас оцінювати, вони вас відсічуть. Тому ви одразу маєте розуміти, як ваш менеджер чи ви будете взаємодіяти далі з потенційним вашим покупцем, щоб надати йому максимальний сервіс і щоб він купив у вас те, що ви, власне, хочете йому продати. І найважливіший етап цієї історії заключається в тому, що ми робимо ком'юніті навколо наших товарів, навколо нашої ідеї. Тому що дуже часто я бачу таке, що продають щось в лоб, продають зразу, і людині просто зараз не потрібно. От їй просто зараз не треба цього. Вона ходить, думає, вона оцінює ризики, вона думає над перевагами, вона обирає. І, скоріше за все, вона зупинить свій вибір на тому, в кого буде ком'юніті, в якому можна задати питання, в якому можна спитатися, отримати зворотній зв'язок, в якому можна почитати або послухати відгуки. Тому без оцих 6 елементів я рекомендую не починати. І коли ви будете, власне, прописувати собі десь цю стратегію, то давайте зразу закладати всіх 6 їх. Що б я зараз зробив інакше, які в мене були факапи?
Є три речі, про які я шкодую як маркетолог, який вже 10 років працює з освітніми продуктами. Перше, я би забив на перфекціонізм. Я не кажу, що треба робити як попало, але оці обдумування замість дій – це взагалі найгірше, що може бути. Друге, перед початком проекту я не будував всю воронку від початку і до кінця, не візуалізував її. І це настільки спрощує життя, ви навіть собі не уявляєте. І останнє, про що я вже говорив в цьому відео, я не створював ком'юніті в кожному проєкті, а фокусувався виключно на продажах. А там якраз і були заховані стільки ж виручки, скільки і в основній частині. Я вже більше 10 років займаюся триатлоном і можу вам розповісти якраз про дуже крутий кейс бренду IronMan. Насправді є дуже багато вендорів, які пропонують старти по цілому світу, але лише один з них зробив навколо цього ком'юніті. Він зробив, ви будете сміятися, але шапочки для плавання іншого кольору тих, хто стартує там не вперше, або хто там набрав якусь кількість очок. Так, і коли ви оце ком'юніті робите таким в формі гри, в формі якихось ачівок, досягнень, воно абсолютно по-іншому сприймається. Формування спільноти, воно міняє правила гри. Ви можете знову ж таки подивитися на блогерів, які навколо свого лайфстайлу або навколо своєї діяльності формують таке ком'юніті. І їм продавати набагато простіше, набагато легше, коли є лояльна аудиторія, тому що вони не купують всі відразу, їм зразу всім не потрібно. Що ж я можу порадити тим, хто хоче спробувати крутити в свою воронку якраз контентний офер? Перше, завжди ми пірнаємо в біль. Я вже повторюся, з чим наш потенційний покупець ходить щодня, що йому не дає спокійно спати, що каже йому дружина, що він чує на роботі або кожен день проганяє собі в думках, це і буде ідеальною ідеєю для вашого тріпвайра. Друга історія: спочатку завжди створюйте офер, а лише потім матеріалізуйте його. Чи це є запис міні-курсу, чи це є якісь там пробні матеріали, чи це є фізичний продукт, чи це є послуга. Завжди спочатку протестуйте на своїй аудиторії, а лише потім можна реалізовувати на практиці ваш офер. Третє. Результат завжди важливіший, ніж естетика. Коли ми тільки починаємо, не треба залазити знову ж таки в перфекціонізм і не треба докопуватися там до розміру шрифту. Звичайно, має бути якесь базове розуміння, щоб все виглядало класно, щоб нашому юзеру було приємно взаємодіяти з вами, але це не має бути історія про те, що ми залипли туди там на 3 тижні і вибираємо, розміщаємо там по сайту блоки чи перезнімаємо по 3 рази відео. Спочатку ми робимо так, щоб було зрозуміло, чи взагалі наша ідея, чи ми попали в цю біль, про яку ми говорили.
Плюс для багатьох це, можливо, буде відкриттям, але у вас вже є база клієнтів. Більшість з вас вже, якщо це дивляться, скоріше все, мають базу клієнтів, з які з ними взаємодіють. Ви вже робили продажі, отримали якісь результати. Відповідно, ви можете затестувати на них. І це буде найкращий зворотній зв'язок. Якщо у вас є там 100, 200, 300 покупців вашого товару, то скажи: хей, а ось я ще придумав таку штуку, що скажеш? Як думаєш, чи це би тобі допомогло, якби ти там не знав мене і не взаємодіяв зі мною? І ще одне важливе питання, як правильно конвертувати ось цих людей, які у нас купили щось, які попробували нашу послугу за невеликі гроші, як їх конвертувати у продажі. І тут є дуже важливо, що ви так само або самі продзвонювали їх, писали їм, або дали завдання вашим менеджерам, щоб вони обов'язково до них подзвонили і проговорили з ними, знову ж таки запитати, чи ви попали своїм продуктом в їхню біль, чи ви закрили їхній запит. Це є дуже важлива історія, тому що багато хто думає так: ага, ми запустили щось, дали результати, не дало, ну ні, ну добре, давай будемо щось інше пробувати. Хоча відповідь криється в тому, там, в перших 50 дзвінках, які ви зробите, і ви просто зрозумієте, чи ви йдете туди, куди потрібно. Якщо ви вибудуєте таку систему, то ви залишите більшість своїх конкурентів далеко позаду, тому що з того, що я бачу на сьогодні, якість і культура роботи саме з клієнтами або потенційними клієнтами на сьогодні в Україні є на досить низькому рівні. І якщо ви будете хоча б в своїй ніші це робити добре, то це вже буде на голову вище, ніж 95% ринку. Саме тому я і хочу якраз показати на своєму прикладі, як це можна реалізовувати якісно і класно. Тому я створив для вас покроковий інтенсив, де за 3 дні ви зробите 3 основні речі. Перше, це навчитеся створювати офери, від яких неможливо відмовитися. Друге, як це робити швидко і за 7-10 днів від ідеї перейти до запуску, не тягнути знову ж таки на купу-купу місяців. Третє, це про те, як робити це автоматизовано, коли воно не тратить купу вашого часу, коли ви не застрягаєте в рутині, а бот чи інша система робить це за вас, до вас тільки приходять готові заявки, які ви вже будете обробляти. Отже, сьогодні ми з вами розібрали, що таке міні-курс або продукт Трипваєр, як ним користуватися, яким чином він може допомогти вам вирватися з щоденної гонки по закриттю фінансових розривів, чи коли ваші менеджери дивляться на вас голодними очима і чекають від вас заявок, а їх немає. Саме тому я зробив для вас міні-інтенсив, в якому за 3 дні ви можете цю всю історію для себе освоїти. Лінк буде у вас ось тут внизу.